Міжнародний день скаута ще кільканадцять років тому, наприклад, тут у Києві нікому було його святкувати. Зараз є. Це пластуни, саме так називається українська відміна скаутингу. Їй вже понад дев'яносто років, а серед організаторів сам Іван Франко.
Цим чоловікам уже під п'ятдесят, а вони досі пластуни. В організацію прийшли на початку дев'яностих, щойно вона почала відроджуватися в Україні. У цих сеньорів, так кличуть пластунів такого віку, за плечима походи, вогнища, змагання і сварки з дружинами через це, і численні вишколи.
Наші дружини, напевне, тим раді, що ми в пласті, що в нас трошечки інший погляд на це, на життя є. Ми не робимо задоволення від того, що ми зустрінемося тільки за чаркою, вип'ємо, заспіваємо пісні.
А скаутський стаж Ромчика тільки півроку. Він тут наймолодший, йому всього сім.
Я навчився в пласті вітатися, готуйся, молитися.
Здоровий дух у здоровому тілі пластуни виховують на ось таких щотижневих заняттях – сходинах. Малечі про серйозне розповідають казками. Що старші пластуни, то більше уваги вони приділяють гутіркам, дискусіям, тобто на духовно-патріотичні теми. Це база одного з численних пластунських таборів «Чота Крилатих». Тут вчать літати на парапланах і дельтапланах. В чоті крилатих влітку одночасно можуть відпочивати кілька сотень пластунів. Вони живуть у наметах, їжу собі готують на вогнищі. У пласті не викають. Одне до одного скаути звертаються «друже» і вітаються лівою рукою з відкритим серцем. І недарма кажуть, символ пласту – лілея. За однією з версій, скаути – це нащадки лицарів. Алла Пас, Роман Дучек, Прикарпаття, Т С Н, студія один плюс один.